Сьогодні дуже важлива подія в Дунайському інституті Національного університету Одеська морська академія. Ми запросили представників Одеської митниці, і сьогодні вони презентували свою роботу, фактично запросивши наших курсантів до проходження попередньої практики, а потім і влаштування на роботу. Ідея відкриття спеціальності у нас виникла ще два роки тому. Ми проробляли дуже велику кількість документів і розробили програму. Наша програма, освітньо-професійна програма, називається «Транспортні технології». На цій програмі у нас є можливість підготовки фахівців і для припортової інфраструктури, тобто роботи в порту, і таким же видом і в митниці, на нашій, на нашій митниці. І запросивши представників митниці, вони виступили перед нашими курсантами і надали інформацію, які перспективи подальші. Безумовно, у нас буде в цьому напрямку співпраця. Тут будуть залучені не тільки курсанти, а й випускники нашого навчального закладу, тобто всі, хто по різних причинах не зміг уйти в море та влаштуватись на підприємства морегосподарського комплексу, зможуть себе спробувати в спеціальності, такі спеціальності, як митник. Це дуже приємно. В цьому році ми плануємо відкрити нову спеціальність, це комп'ютерні науки, сто двадцять друга спеціальність, і освітньо-професійну програму «Психологія в особливих умовах». Тобто і випускники і цих двох спеціальностей теж зможуть претендувати на посади в митниці, як і в морегосподарському комплексі, в інших галузях, і в тому числі і в митниці. Тому запрошуємо випускників одинадцятих класів нашого міста та нашого регіону до навчання в Дунайському інституті Національного університету Одеська морська академія.
Сьогодні ми приїхали з міста Одеси представниками безпосередньо Одеської митниці до Дунайського інституту Національного університету Одеської морської академії. Завітали до <clears throat> цього філіалу з метою залучення молодих спеціалістів до лав Державної митної служби, безпосередньо до Одеської митниці. В рамках стратегії <clears throat> Державної митної служби на стратегії розвитку персоналу на дві тисячі двадцять перший — двадцять четвертий рік передбачене оновлення кадрового потенціалу. Тому з цією метою безпосередньо ми, як представники Одеської митниці, і завітали до зазначеного вищого навчального закладу. Відповідно до <clears throat> сталої практики в Одеської митниці безпосередньо студентів, слухачів, курсантів, які випустились саме з Дунайського інституту, перебувають на даний час шістдесят дев'ять осіб. Це найбільші представники випускників вузів по Одеському регіону. Ми бачимо рівень знань, який дає <clears throat> зазначений вуз. Ми бачимо фундаментальні навички і бачимо вміння <clears throat> випускників вуза скористатися цими навичками. Програма підготовки фахівців <clears throat> доволі близька до митної справи. Останні два роки Україна перебуває в стані великої війни з загарбниками і, на жаль, останні два роки <clears throat> порти Великої Одеси вони майже не працюють. На дуже малий відсоток <clears throat> своїх потужностей вони працюють, тому логістична структура, логістична інфраструктура Одеського регіону безпосередньо вона трохи змінилась. І саме на південь Одеської області є велике навантаження, є велика потреба в фахівцях з митної справи. Тому саме Ізмаїл, Рені і Орлівка – це, <clears throat> так би мовити, на даний час форпост півдня України. І тому саме тут набрані фахівці, які мають, по-перше, це фундаментальні базові навички, по-друге, вони вже перебувають безпосередньо тут, вони тут мешкають. І якщо скласти ці два фактори, то саме <clears throat> представники цього вузу і є, так би мовити, основною ціллю H R менеджера <clears throat> з боку Одеської митниці.
Головне, головне наше завдання – це знайти тут місцевих фахівців і молодих спеціалістів, випускників, які е, мають бажання, мають натхнення е, прийти працювати в митницю е, і здійснити свою мрію, мрію і виконати ті завдання, які стоять перед нашою державою, перед митною службою. Із збору митних платежів, із боротьби з контрабандою, порушення митних правил і влитися в колектив митників, дуже добрий колектив Одеської митниці. Зараз ми перебуваємо в Ізмаїльському інституті, Одеська національна морська академія. І У нас тут також запрошені були представники МАУП і декілька інших представників місцевих навчальних закладів. Наше завдання – перемогти в цій війні і обов'язково знайти молодь, яка мотивована сприяти їх навчанню і їх адаптації в нашому колективі.
Е, Від тієї зустрічі у мене неймовірні е, е, емоції. Так як я люблю дуже животних, мені дуже сподобалась ця <laughs> робота кінолога. Я заінтересувалася в цьому.